Виконуємо номер тисяча шістсот тридцять три із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли. Завдання перше. Суму чисел дві цілих одна восьма і три цілих три четвертих. Завдання друге. Різницю чисел дев'ятнадцять цілих п'ять шостих і сім цілих одинадцять дванадцятих. Завдання третє. Суму чисел мінус дві цілих одна сьома і три цілих п'ять чотирнадцятих. Четверте. Різницю чисел дві цілих три п'ятих і три цілих дві сьомих. П'яте завдання. Обчисли різницю чисел мінус чотири цілих одна третя і п'ять цілих сім дев'ятих. І завдання шосте. Різницю чисел мінус п'ять цілих одна восьма і мінус чотири цілих сім дванадцятих. Приступаємо до виконання. Додаємо два дроби з різними знаменниками. Зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде вісім. Додатковий множник для другого дробу буде два. дві цілих одна восьма додамо три цілих шість восьмих. Отримаємо п'ять цілих сім восьмих. Завдання друге. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде дванадцять. дев'ятнадцять цілих десять дванадцятих відняти сім цілих одинадцять дванадцятих. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб дев'ятнадцять цілих десять дванадцятих до віднімання. дев'ятнадцять подамо як вісімнадцять цілих да одна, вісімнадцять додати один, а одиничку як дванадцять дванадцятих. Да плюс десять дванадцятих будемо мати двадцять дві дванадцяті. Відняти сім цілих одинадцять дванадцятих. Отримаємо одинадцять цілих одинадцять дванадцятих. Завдання третє. Завдання третє. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Додаємо два числа з різними знаками. Більше модулю числа додатнього, тому ставимо його знак і знаходимо різницю модулів. При цьому зразу зводимо до спільного знаменника. Додатковий множник буде два. три цілих п'ять чотирнадцятих віднімаємо дві цілих дві чотирнадцятих. три відняти два буде одна ціла, п'ять чотирнадцятих відняти дві чотирнадцятих буде три чотирнадцятих. Отримали одна ціла три чотирнадцятих.
Завдання четверте. Зведемо дроби до спільного знаменника і подамо зразу від зменшуваного менше, ніж від'ємник, до зменшуваного додамо число протилежне до від'ємника. дві цілих три п'ятих додамо мінус три цілих дві сьомих. Ну, а тепер ми бачимо, що більший модуль числа від'ємного, поставили його знак і будемо знаходити різницю модулів. При цьому зразу зводимо до спільного знаменника. Додатково множники сім і п'ять. три цілих десять тридцять п'ятих віднімаємо дві цілих двадцять одну тридцять п'яту. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб три цілих десять тридцять п'ятих до віднімання. три подамо як два додати один, а одиничку як тридцять п'ять тридцять п'ятих, да плюс десять тридцять п'ятих маємо сорок п'ять тридцять п'ятих. І відняти дві цілих двадцять одна тридцять п'ята. Отримаємо мінус, цілої частинки не буде, сорок п'ять тридцять п'ятих відняти двадцять одна тридцять п'ята, маємо двадцять чотири тридцять п'ятих. Завдання п'яте. У п'ятому завданні до зменшуваного додамо число протилежне до від'ємника. Ми будемо додавати два від'ємних числа, тому ставимо їх спільний знак і знаходимо суму модулів. Зразу зведемо до спільного знаменника. Додатковий множник буде три. Маємо чотири цілих три дев'ятих додати п'ять цілих сім дев'ятих. Отримаємо дев'ять цілих десять дев'ятих. Дріб неправильний, десять дев'ятих подамо у вигляді мішаного числа. десять ділимо на дев'ять буде один, додаємо до дев'яти. І в остачі один отримали мінус десять цілих одна дев'ята. І завдання останнє шосте. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль числа від'ємного, поставили його знак і будемо знаходити різницю модулів. Зразу зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде двадцять чотири, додатковий множник три і два.
п'ять цілих три двадцять четвертих відняти чотири цілих чотирнадцять двадцять четвертих. Дробова частина зменшуваного менша, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб п'ять цілих три двадцять четвертих до віднімання. п'ять подамо як чотири дати один, а одиницю як двадцять чотири двадцять четвертих, да плюс три двадцять четвертих, маємо двадцять сім двадцять четвертих. Відняти чотири цілих чотирнадцять двадцять четвертих. Отримаємо. Цілої частинки не буде, двадцять сім двадцять четвертих, відняти чотирнадцять двадцять четвертих, тринадцять двадцять четвертих. Да наш знак мінус, мінус тринадцять двадцять четвертих. Ми обчислили. Номер тисяча шістсот тридцять три виконано.